Вони витримують високу температуру. Ми застосовуємо при гасінні пожеж на нефтебазах, на заправках. Вони витримують 800 градусів температуру. Але температура все в залежності, це приблизно 3 хвилини, що він може працювати при цій температурі.
Ось такий спеціальний захисний костюм – один із 10, які придбали рятувальники за кошти, виділені міською радою. Таким чином, ДСНСники доукомплектовуються на випадок надзвичайних ситуацій.
Це доукомплектування. У нас якби є своє спорядження, але воно зношується так само. Так само тепловідбивні костюми мають свій термін придатності. Коли ми попрацювали десь там під час виїзду на горючі речовини, легкозаймисті речовини, які горять, відповідно, вони теж приходять в непридатний стан і потрібно їх міняти.
Окрім захисних костюмів, рятувальники закупили ще 10 позицій різного спорядження.
Пожежні пояси, які з карабінами, дозволяють проводити саморятування з верхніх поверхів будівлі в разі необхідності. Світлові мачти з запасними акумуляторами, завдяки яким ми можемо, якщо не буде освітлення, протягом 13 годин освітлювати необхідну ділянку місцевості для того, щоб могли проводити відповідні рятувальні роботи. А так як є акумулятор ще йде додатково, це ще 13 годин, тобто фактично добу ми можемо альтернативно працювати на будь-якій події і виконувати свою роботу. Бензопили, якщо там завали, от буревії, недавно буквально були випадки, виїжджали хлопці так само для того, щоб розчищати проїжджі частини доріг там і так далі.
Увесь цей список обійшовся в орієнтовно мільйон гривень, який з бюджету міста виділили як субвенцію.
Так, це є щорічна співпраця, тобто це не є була разова. Єдине, що мені подобається, що так звітують нашій громаді, тобто показують зразу, що ми придбали. Відповідно, це є звіт і нашим громадянам, і депутатам, і безпосередньо мені, так як я маю це контролювати.
Рятувальники зазначають, що наразі вони усім укомплектовані, однак час від часу обладнання необхідно оновлювати. Окрім ДСНС, місто виділяє подібну допомогу й для інших правоохоронних організацій. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.